Право вибору – найосновніше право людини. Обирати між професійним та аматорським, сакральним та повсякденним, високим та приземленим. Кожен має право знати, хто йому може допомогти, де шукати правди та як не потрапити на бюрократичний гачок. Усі народжуються рівними, проте з'являються нахаби, які вважають себе рівнішими. Ми розірвемо ланцюгову реакцію чиновницьких відмов та розкажемо, на що маєте право саме ви. Як потрапити без прописки, тобто реєстрації, до поліклініки на прийом до лікаря? Чи можуть відмовити у лікуванні іногородним? Чи обов'язково підсувати купюри за хороше ставлення до себе? Ви маєте право знати, як і де себе можете лікувати. Я живу і працюю в Чернівцях, але народилась у іншому місті. Коли я захворіла, звернулась до одного медзакладу, а там відправили за місцем прописки. Але ж не можу я кожного разу хворою їздити до своєї лікарні і випрошувати там лікарняний лист. Це думки однієї пані, котра мала нещастя стати жертвою неувічливих медиків. Насправді ж, коли ми опитали фахівців, зрозуміли, на місце реєстрації ніхто не звертає уваги.
Не дивлячись на те, що фінансування міста Чернівців здійснюється на охорону здоров'я на кожного мешканця, враховуючи, що у нас є відділення в міських закладах, які виконують функції обласних і є єдині в області, ми безвідказно надаємо медичну допомогу всьому населенню Чернівецької області.
Якщо мова йде про невідкладні, тобто ургентні випадки, то реєстрації ніхто не питає.
Не стоїть питання про надання допомоги ургентної, ще раз кажу, і невідкладної, щоб там, не дай Боже, якусь плату чи хтось не надасть, тому що ми порахуємо, що це не мешканець міста Чернівців, такого не може бути. Тобто кожний лікар про це знає в кожному лікувальному закладі, і така допомога обов'язково буде надана.
Майже половина усіх нових життів області з'являється саме у цих стінах. Якщо вагітна жінка бажає стати на амбулаторний облік, тобто аби за нею спостерігали впродовж усіх 9 місяців, у таких випадках місце прописки відіграє визначальну роль. А коли бачать ускладнення, таких жінок направляють до обласного центру. Якщо ж ризику немає, а у своєму місцевому закладі здоров'я людина не бажає обстежуватись, тоді збирається комісія і кожен окремий випадок розглядають у індивідуальному порядку.
Перша і єдина така проблема. Жінка тимчасово проживає в місті Чернівці, живе в Кельменецькому районі. Взяла декретну відпустку і уїхала в Кельменецький район. Ми відповідаємо за жінку, якщо ми взяли її до нас на дільницю обслуговування. Що тоді треба робити лікарю? Залишати свій прийом і їхати в Кельменецький район і шукати цю жінку. Значить, зриватися буде прийом плановий, тому що ми шукаємо жінку.
У такому разі, аби не потрапити у пастку, жінка-пацієнт пише власноручно картку поінформованої згоди, де вказує усі свої дані та контакти. І якщо у черговий раз прийому вона не прийде, то автоматично буде знята з обліку. Відповідальність лікаря з того моменту зникає. Іноземців веде спеціаліст у обласному діагностичному центрі, а коли доводиться народжувати, то відбувається це у одному із двох пологових будинків. Це залежить, на території обслуговування якого закладу проживає жінка.
Я часто конфліктую із медперсоналом, і мене абсолютно не задовільняє те, що все залагоджується тільки після того, як кладу купюру в кишеню їхнього халату. Це думки ще однієї пацієнтки. А законодавець твердить, що медицина у нас безкоштовна, проте не уточнює, для кого саме. Натомість дефіцит намагається зменшити за рахунок людських так званих благодійних внесків. І хоча суми конкретно ніхто не називає, втім пошепки кажуть, скільки саме потрібно дати. А це вже, вибачте, майже вимагання.
Якщо людина сама за своїм бажанням хоче щось допомогти для поліклініки, вазон якийсь принести, там ще щось, якусь допомогу надати, це, будь ласка, но щоб вимагати, такого ніколи не було.
Кілька разів доводилось чути невдоволення людей, мовляв, якщо викликати дільничного лікаря із поліклініки і не мати прописки, то лікар може і не захотіти відвідати хворого.
Такого бути не може. Якщо він вказує адресу нашої території, у нас реєстратура навіть і не питає, чи прописані, чи не прописані. Живе на території обслуговування, записується фамілія, ім'я по батькові, далі вже дільничний лікар довідується, що він не прописаний, що він звідкись приїхав.
Чи має людина право обирати собі дільничного лікаря? При лікуванні у поліклініці таке право вибору має кожен, але коли це стосується візиту до помешкання, тоді пацієнт приречений, адже конкретна територія закріплена за окремим лікарем. Діє дільничний принцип. За згодою головного лікаря можуть і видати лікарняний лист особі, котра проживає у столиці, а захворіла на Буковині. За згодою лікаря також можна і змінити поліклініку, у котрій вас будуть обслуговувати. Вирішальною є прописка для отримання інсуліну, а ВІЛ-інфікованих та хворих на СНІД іноземців узагалі не лікують, лише українців.
Коли медична допомога надана непрофесійно або некваліфіковано, то потрібно позивачу чи людині, яка не задоволена цією допомогою, довести, що вона надана некваліфіковано. Це може бути заключення експертизи або висновок спеціаліста. Після отримання такого висновку людина повинна оцінити ту шкоду, яка причинена її здоров'ю. Відповідно, значить, подати до суду позовну заяву про відшкодування вказаної шкоди.
Висновки експертизи не безкоштовні, і якщо вина лікарів є, звертатись у суд обов'язково. Правда буде на вашій стороні. Ну все, тепер ви точно знаєте, що відмовити вам у медичній допомозі ніхто не може, та й вимагати гроші від вас ніхто не має права. Інакше ви відкриєте закон, подасте до суду та точно виграєте цю справу. Доброї ночі.